Всіх, з ким ще не встиг привітатися. Радий вас всіх бачити. Сподіваюся, якщо Бог дасть, то це передостання проповідь на цю тему. Остання буде, звичайно, новорічна, яка ще може бути остання. Але ця ще не новорічна. Куди йдемо? Валера, будь ласка, слідучу картинку після заставки. Коли ми бачимо ось таких людей, здорових, усміхнених, успішних, нам хочеться з ними мати справу. З ними приємно розмовляти, таких людей приємно бачити в церкві, приємно мати таких друзів. Але, слідуюча картинка, якщо ми бачимо таку людину, то таку людину хочеться трошки обійти. Чому? Тому що, бачите, в неї якийсь там зелененький вірус такий є, ще заразить мене. Треба обійти обабіч. Слідуюча, будь ласка, картинка. Оце проказа. Від такої навіть Слово Боже говорить, тримайтесь подалі. Слідуюча картинка. Оце віспа. Ми прищеплені від віспи, але коли щеплень не було, ось так люди хворіли. Від таких людей хочеться триматися якомога далі. Якщо така людина прийде в церкву, ми, може, захочемо, знаєте що, виведіть таку людину, навіщо вона нам тут порте красиву картинку і так далі. В Євангелії від Марка, так, дякую. А в другому розділі, 14 по 17 вірш, таку історію, я колись вже її згадував, і проходячи, побачив Левія Алфеєвого, який сидів на митниці, та й каже йому: «Іди за мною». Той устав і пішов за ним, за Ісусом пішов. І коли він сидів за столом у його домі, багато митників і грішників сиділи з Ісусом та з його учнями, бо було їх чимало, і вони ходили за ним. І книжники з фарисеїв, побачивши, що він їсть з митниками та грішниками, говорили його учням, чому він їсть з митниками та грішниками. Почувши це, Ісус сказав: «Нездорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведних, а грішників».
Законовчителі тих часів, проповідники тих часів, равини хотіли бачити біля себе таких порядних, хороших людей. Вони не хотіли бачити біля себе митників, грішників різних, тих, які Бога не слухаються. І коли Ісус не просто був з такими людьми, Він навіть їв з такими людьми, вони сказали, чому ти це робиш? На що Ісус сказав, що лікаря потребують хворі, нездорові. І от у нас брат Андрій лікар. Він іде до хворих людей, до тих людей, які ми зазвичай хочемо обійти стороною. Чому? Тому що це робота лікаря така. Пізніше виникне церква в Коринфі. Церкву Коринфа, вона така загальна відома, така як церква, де все йшло не так. Там був хаос, там був балаган, там було багато егоїзму, там були сварки, там були суди між братами, там був гріх навіть сексуального характеру дуже сильний, про який церква навіть хвалилася, що в них ось таке є. Там об'їдалися, там обпивалися, і ось там критикували Павла дуже сильно. Дуже-дуже багато ось таких було проблем. І давайте прочитаємо першого послання до Коринтян, Валера, будь ласка, 6 розділ з 9 по 11 вірш. Ось що їм пише Павло. Хіба ви не знаєте, що неправедні не успадкують Божого царства? Не обманюйте себе ні розпусники, ні ідолопоклонники, ні перелюбники, ні блудники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні наклепники, ні розбійники Божого царства не успадкують. І такими були деякі з вас, але ви обмилися, ви освятилися, ви виправдалися ім'ям Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. У кожного з нас, от, коли ми приходимо в церкву, от хтось приходить такий усміхнений, радісний, а хтось сумний. Ти в Божу церкву прийшов, ти такий сумний. Хтось співає, прославляє Бога, а хтось сидить мовчки. Бога, напевно, не хоче прославляти. А хтось слухає уважно. От мене зараз хтось слухає, а хтось неуважний, хтось там очі, думаєш, не захропіла б людина.
Але ми приходимо, переступаючи поріг церкви, кожен зі своєю якоюсь передісторією. Щось у нас відбувалося. Хтось виспався, хтось не виспався по тій чи іншій причині. Хтось не напружував свої голосові зв'язки, а хтось повинен був на роботі авторитетно говорити і зараз відпочиває, і не може людина співати. У когось все добре, він радісний. У когось якісь проблеми не вирішені, і людина сумна. І оця наша передісторія, вона впливає на те, як ми себе ведемо. Навіть з тими, кого ми любимо. Бо коли ми приходимо до Христа і долучаємося до церкви, ми ж готові любити всіх братів і сестер. А якось воно не сильно виходить. Ну, давайте уявимо хлопець, дівчина. Вони прийняли рішення побратися. Вони ж готові любити один одного. А потім що найчастіше починається? Сварка. Ага, тобто ви прийняли рішення, от є хлопець, думає, з ким би мені посваритися? Є дівчина, думає, давно комусь мозги не виносила. Треба заміж вийти. О, одружилися і давай. Не для цього. Але в кожного з них є своя передісторія. Наприклад, дружина каже, в моїй родині ось було так. І я хочу, щоб в нашій родині так було. А чоловік каже, а в моїй родині було по-інакшому. І я хочу, щоб було так, як в моїй родині. І ось уже конфлікт, ось уже притирання і так далі, і так далі. Оця ця передісторія впливає на нашу поведінку. У церкві в Коринфах також була своя передісторія. Зараз. І цю передісторію ми можемо знати, оскільки ми тільки що цю передісторію прочитали. Якраз оцей уривок. Але давайте ми себе уявимо, ось вони ж не відразу стали християнами. До того вони були не християнами. Ось Павло приходить і він бачить нехристиян. Коринф мав дуже погану репутацію. Загалом Римська імперія була доволі розпусною, а Коринф навіть на їхньому фоні вважався найгіршим таким містом. І ось яких людей бачив Павло перед тим, як вони стали християнами. Давай, Валера, картинку.
Розпусників. Він бачив розпусників. Як ви думаєте, хто з цих двох стане християнином? Християнином чи християнкою? Він бачив таких людей. Слідуюча картинка. Він бачив ідолослужителів. Це, до речі, неоязичники, ну, сучасні язичники в Греції. Не буду говорити, що в Коринфі, точно не знаю де, але це сучасна Греція, це сучасна фотографія. І ось в них там прикритий якийсь ідол, і ось вони поклоняються ідолам. І Павло бачить таких людей. І хтось із них стане християнином. Слідуюча картинка. Перелюбники. Ха! Нічого собі, дівочка. А хтось от із таких стане християнином і покине свій гріховний спосіб життя. Слідуюча картинка. Із такої хіба може бути християнка? Із блудодійників християн не буває. Але хтось із блудодійників покинув свої гріхи і став християнином. Слідуюче. Як ви думаєте, зліва чи права, хто з них стане християнином? Там були мужеложники, в Греції взагалі це було достатньо розповсюджено. І навіть серед таких знайдуться ті, хто вирішить покинути свій гидотний спосіб життя і прийде до Христа. Слідуючи, злодій. Якщо ви думаєте, що він може пожертви в церкву несе, ні. Він щось краде. І серед таких людей знайдуться ті, котрі приймуть Бога. Слідуючи, користолюбці. Павло дивився, Павло бачив, що цих людей єдине, що цікаве, це вигода, вигода. Невже й серед таких можуть бути, знайтися ті, хто повірить Богу? Але знайшлися і серед таких. Злоріки. Слідуюча, будь ласка, картинка. А, п'яниці спочатку. Ну, теж. Як такому євангелізувати? Він же ж на завтра прокинеться і все забуде. І деякі, перед тим, як стали християнами, вони були коринтяни п'яницями. Слідуючи, злоріками. Ну, ця, може, хоч на співах буде гучно співати. Але і такі були люди.
І останнє. Це людина не євангелізує, чому ти ще не покаявся. Це хижак. Ось у всіх цих людей була ось така передісторія. Ось таких людей Павло побачив в Коринфі перед тим, як почати їм говорити про Христа, щоб вони кинули цей спосіб життя і стали християнами. Далі, будь ласка, Валера, слідуючу цитату. В Діях апостолів, 18 розділ, з 9 по 11 вірш. Ось така історія розповідається, яка пов'язана безпосередньо з Коринфі. Ця історія відбувається в Коринфі. Перед тим, як там церква буде. Ну, під час того, як там церква засновується. У видінні вночі Господь сказав Павлові: не бійся, але говори і не мовчи, бо я з тобою, і ніхто не накинеться на тебе, щоб заподіяти тобі зло, тому що маю в цьому місті багато людей. Ми перед тим бачили, яких людей в цьому місті жили. А Бог каже, там багато моїх людей. І він залишився на рік і 6 місяців, 1,5 року, навчаючи в них Божого Слова. Згадуючи оці картинки, які ви тільки що бачили, можна було би подумати, от Павло побачив, сказав, страшно таких євангелізувати, піду я з цього міста. Але не вони його налякали. Слідуюча, будь ласка, картинка. Отакі люди налякали Павла. Павла налякали люди, які поклонялися Богові, які читали Слово Боже, які молилися Богу, які були вірні своїм дружинам, своїм чоловікам, не бігали за іншою плоттю. Пристойні люди його налякали. Дії апостолів, 18 розділ, 4 по 6, з 12 по 13 вірші. Дії апостолів, будь ласка. 18 розділ. Дякую. З 4 по 6, з 12 по 13. Ну, або я зараз тоді сам прочитаю. Так. Дії апостолів.
17 розділ, з 4 по 6 вірш, що нам говорить. І він, тобто Павло, дякую, Валера, щосуботи розмову точив у синагозі, переконуючи юдеїв та геленів. А коли прибули Сила та Тимофій з Македонії, Павло слову віддався, і він свідчив юдеям, що Ісус то Христос. Як вони ж спротивлялися та богозневажали, то він обтрусив одежу свою та промовив до них: «Ваша кров на голову ваша, я чистий, відтепер я піду до поган». І той ж самий розділ, але з 12 по 13 вірш. А коли Галіон був в Ахаї проконсулом, то проти Павла однодушно повстали юдеї і на суд привели його, кажучи: цей людей намовляє, щоб Богові честь віддавали не згідно з законом. Ось кого боявся Павло. Ось чому Бог його заспокоює: не бійся цих людей. Тут, в цьому місці, є багато моїх людей, залишайся. Чи це не дивно? Люди, які збирали в синагозі, а синагога – це, по суті, церква. Ну, синагога звучить як бейт-кнесет, дім зібрання, а церква на єврейській мові звучить кнесія. Кнесет, кнесія, ну, це зібрання. Ну, як і Сергій говорив, еклесія по-грецькому. Оце зібрання. Люди збирались поклонятися Богові. І саме вони стали загрозою для Павла. Це може здатися дивним, але наша церква колись була трьохмовна, зараз ми перейшли на українську мову. І можна українізувати людей зі Сходу, бо багато з них говорять російською мовою. А попробуйте її українізувати львів'ян, наприклад. Ви скажете, так вони українською мовою говорять. А ви відкрийте словничок і перевірте, наскільки їх слова відповідають словникові. Ви побачите, що далеко не всі. В моєму житті була історія. Моя тітка, родом з Оренбурга, але громадянка України, в Києві живе, ну, і жила, і живе, мусила почати вчити українську мову з початком незалежності.
Моя бабушка, українка, Черкаська область, село Вишнопіль Тальнівського району, все життя пропрацювала вчителькою. І тьотя Люда з Оренбурга підходить до моєї бабушки і каже, а ви неправильно говорите. Ви говорите Терези, а потрібно Терези. Всі говорили Терези. Я говорив Терези, бабушка говорила Терези. Всі в селі українською мовою говорили Терези. Але словник говорить Терези. Я не знаю, ви як Терези чи Терези? Як? Терези, от бач, правильно. А моя бабушка говорила неправильно, і там в селі говорили неправильно. А словник говорив Терези. Якщо ви думаєте, що бабушка була вдячна тьоті Люді, фуа, ні. Що якась кацапка мене буде вчити? Вчити української мови? Я все життя на українській мові говорю, а хтось мене буде вчити. Або попробуйте зукраїнізувати гуцулів. Ви чули їхню мову? Добре розумієте? Не розумію, то хай вони почнуть говорити українською мовою, щоб ми її розуміли. Якщо почати людям, які вважають, що це правильно, вони на вас образяться. Попробуйте людині, яка живе неправильно, краде, п'є, зраджує, в спокійній розмові сказати, ти знаєш, тобі ж покаятись треба, бо інакше в пеклі будеш. А попробуйте людині, яка нікому не зраджує, нічого не краде, живе пристойно, але не вступила в заповіт з Богом, сказати, тобі це потрібно, бо інакше будеш в пеклі. Реакція буде різна. Перший погодиться. А от друга людина розізлиться. За що? Я в Бога вірю. Ну так, я не роблю, що там сказано, це чи інше. Я живу пристойно, я в Бога вірую. Про яке ти пекло мені будеш говорити? Людина розізлиться.
І іудеї, які поклонялися Богу, які почули про Христа, що їм треба покаятись, їм треба хреститись, їм треба прийняти Христа, їм треба жити за новим заповітом, а не за тими традиціями, за якими вони жили, вони зненавиділи Павла. Вони хотіли припинити його вчення. Найгірше говорити про зміну тим людям, котрі вважають, що в них все добре. Тому що вони потім нас зненавидять. Як і зненавиділи Павла. Господь нас посилає до всіх. До пристойних, до непристойних, до освічених, до неосвічених, до перелюбників і до вірних, до тих, хто взагалі Бога не знає, і до тих, хто Бога знає, але робить за традиціями, а не за тим, як Бог говорить. Але лікаря потребують хворі. І ми маємо бути готовими до того, що ті, кого ми очікуємо, що це класна людина, він по-любому стане членом церкви, можуть відкинути це і навіть образитись на наш заклик покаятись і стати християнином. А ті, кого ми можемо думати, що така людина ніколи до Бога не прийде, як вона грішить, отака людина може прийти. Ми маємо бути готовими і до цього. Тому ми йдемо до всіх людей, але лікаря потребують хворі.